Стабільно лилася кров, а сьогодні ще й були перші жертви. Ну, ви знаєте, що дві людини точно загинули, одну підстрелили, чотири вистріли було нанесено, тобто це 100% умисно і цілилися в голову, в шию і в корпус.
Угу.
От. Чи не відчуваєте ви, як представник партії регіонів, чиїми руками було внесено, власне, прецедент для того, щоб це сталося, не відчуваєте на собі якусь відповідальність за ці жертви? І як у вас взагалі настрій? Ви сьогодні дуже гарно посміхаєтесь, як завжди. Я бачу, що ви, ну, так, в гарному гуморі, да?
Задоволене життям.
А який у вас настрій?
У мене, ну, не дуже гарний, чесно.
Не дуже.
Людину вбили.
Вам його підвищити чи менше?
А ви можете підвищити настрій?
Відповідайте краще на питаннячка.
Ну, може, ви отримаєте відповідь, вам стане, від цього будете задоволені, напишете наклеп на когось, теж будете задоволені.
Прошу. Ся.
А ви вже
Піду нахуй.
Ви вже погрожуєте?
погрожуєте прямо.
Досить класно.
О, погроза від депутата. Це є стаття якась така?
Буде потім.
Давайте, давайте, давайте.
Є стаття?
Недоторканність знімуть буде.
Ні, прошу, дайте відповідь. Це перше.
А що ви вже відчуваєте, що за наклеп дійсно буде якась відповідальність?
Ну ви ж погрожуєте.
Це добре. Так от, слухайте, ну ви молоді люди, поприрікатися, ну
Відповідальність.
Ну, відповідайте, будь ласка.
це...
Відповідайте.
Да.
А я ж не прирікаюсь, я ж задав питання цивілізовано, прошу.
Це ви задали питання, ви задали конкретне питання.
Так.
А я задаю вам питання.
Ні, ну зачекайте.
А
Відповідь віддайте.
Питання на питання це
це буде питання-відповідь.
Ви доповідач, ні.
культурно.
Ну, є певний формат прес-конференції, на якому журналісти, ну, на жаль, поки що.
Це буде питання-відповідь. Ну, конкретизуйте питання.
Чи відчуваєте ви
Щоб я вас вірно зрозумів. Добре?
Так, ну, безперечно. Чи відчуваєте ви відповідальність за те, що було вбито та покалічено людей? Крапочка. А, ні, знак питання.
Відповідь.
Так.
Я, працюючи тривалий час у публічних організаціях, відчуваю відповідальність за все.
Угу.
Коротка відповідь.
А до чого посмішка?
Коротка і не конкретно, але, ну,
А, значить, така
Ну ви конкретно задали за відповідальність, я відповідаю.
добре. А тоді можна ще одне, якщо ви не
Яку відповідальність?
Людину
проти?
Будь ласка.
вбили. Ви в курсі?
От просто та процедура внесення тих поправок, вона дуже така темна і незрозуміла. Хотілося б внести ясність. Скажімо, коли ви дізналися про те, що будуть внесені такі поправки, і коли ви їх отримали на ознайомлення?
Пані Галина, ми зараз на прес-конференції. Ми зараз на
Коли ви,
Поправки
прес-конференції. Не дуже
ну, 3000
конкретизуйте.
да, я від вас перебиваю.
поправки до того закону про статус суддів. Так, ну,
Стоп, стоп, стоп. Ви вже, можна я вас поправлю?
так, будь ласка, я можу помилятися.
Можна? Да, 3000 поправок було внесено до проекту закону про бюджет.
Ага, ну добре, коли ви ознайомилися з тими поправками про закон про статус суддів, в якому про статус суддів там буквально два речення насправді.
Пані Галина, це буде спроба зараз тебе спробувати.
Ну, самий резонансний, так, скажімо, цей закон.
Зробити наголос кричати голови
Я ознайомився з цими законопроектами 15 січня.
Тому що ти конкретизуєш. Ти можеш, я ж бачу, що
Тобто в мене була можливість їх 15 січня.
Коли? Коли? Коли 15 січня саме?
Ви чуєте мене?
Їх ці поправки ж приймали о 11:30, якщо я не помиляюсь.
Кого ти ще підтримуєш? Ти ж тільки можеш.
Знову, значить, давайте так,
Ти можеш, пані Галина. От на
Так.
заспокоїтеся.
майданчику,
Ні, я...
Щоб розібратись, треба бути спокійним.
завжди задаєш правильне
Це точно.
Розібрались. 3000 поправок то це до закону про бюджет.
Сперечаєшся з кимось. Ти ж можеш завжди?
Ага.
І о 11:30, як ви кажете, якраз бюджетний комітет
От, будь ласка, ну чим не відрізняєшся? Така ж людина, тільки і ти людина.
Так, а ці поправки?
працював. І ви знаєте, не перебивайте, я вам поясню, якщо не зрозуміло буде.
От і відчувай себе депутатом.
Добре.
Це були поправки до бюджету. Їх розглядав бюджетний комітет протягом 3 днів. Він буквально там наш депутат, ви знаєте, який в бюджетному комітеті працює, він там був присутній. Щоб ви не говорили, що не було там депутатів від опозиції. Це перше. Друге. Ви, мабуть, конкретизували питання про ці інші закони, які 11, да, крім який?
Про конкретний закон один. Про статус суддів. Про статус суддів.
15 січня, відповідаю, зранку у нас були ці законопроекти.
І в опозиції.
Опозиція взагалі на профільному комітеті їх розглядала. Кожем'якін, комітет права, розглядала їх за присутності представників опозиції.